Аліна та Оля навчаються в одному класі і роблять спільну проєктну роботу. Дівчатам дісталася тема, яка їм не подобається, тому вони домовилися помінятися темами з Оксаною та Дариною за дві шоколадки. Коли прийшли на урок, четверо дівчат запевняли вчителя, що саме ці теми він їм і сказав підготувати. Обман, фальсифікація, списування.
Денис – учень 11 класу. Щоб вступити до університету його мрії, він має отримати атестат з високим середнім балом. Насправді, Денис не має високих оцінок з половини предметів. Тому його батьки вирішили домовитися з вчителями, щоб вони підвищили його оцінки. У винагороду за це батьки Дениса купуватимуть новий спортивний інвентар до зали фізичного виховання.
Сашко та Марічка вирішили взяти участь у конкурсі соціальної відеореклами «Чесність починається з тебе». Передивилися десятки відео на YouTube, а потім одне з них, яке їм було до вподоби, перезняли, відтворили сюжет і навіть місце зйомок. Вони були в захваті від своєї винахідливості і сподівалися перемогти. Обман, плагіат, фабрикація, списування.